Що ми можемо реально зробити, це якраз, да, дійсно, з ціною гратися на нафту важко, тому що це прибуток великих корпорацій, які не хочуть втрачати ці прибутки. Але що можна зробити, це фізично обмежити доступ Росії до світових ринків. Зокрема, наприклад, це ми бачимо ті проблеми в Балтійському морі. Треба нашому дипломатичному корпусі постійно акцентувати. Ви бачите, вони здійснюють диверсії, їхні кораблі екологічно небезпечні. Одна аварія, друга аварія, третя аварія. Ви хочете, щоб потім ваше Балтійське море було повністю забруднено нафтою? І бити в тому числі, ну це вже трошки в наших союзників опирається, бити по судоходству в Чорному морі. Оце другий момент, який дав би можливість нам обмежити приток валюти на російський ринок і таким чином відповідно перемогти, як правильно було зазначено, це війна на виснаження. І ми вже маємо настільки акцентувати увагу, що відбувається на полі бою, хоча це важливо і треба, і фінансування, і все решта, і обладнання, і зброя, але ми маємо також виснажувати ці ресурси всіми доступними способами через санкції, нарощування санкцій і обмеження торгівлі. Дякую.